I'm dancing, I'm dancing, I'm dancing every day forever and never.
Що ти робиш?
Лежу. Я тільки що танцювала skibidi.
Слухай, зараз до тебе прийде через 20 хвилин десь приблизно вчителька.
Яка ж вчителька?
З вокалу.
Нащо?
Вчитись?
Нащо мені вчитись вокалу? Я не хочу.
Ти гарно співаєш.
Я не хочу.
А при чому тут то? Ти маєш знати грамоту музичну і розспівуватись, тому що в тебе голос є і його потрібно розвивати. Значить, готуйся. Давай іди поїж ще, щоб ти мала силу, і чекай на вчительку.
Я не хочу, щоб вона приходила. Я не люблю, я люблю співати, але зараз почнеться.
А хто тобі таке сказав?
То, напевно, прийде і скаже: "Віка, давай вий".
Так, я нічого не знаю. Це вона мені порекомендувала її. Вона є спеціалістом.
Що мені того не вистачало, вити буду з нею. Дзвонить як ненормальна якась, за неї якийсь вор женеться. Ну що зараз Аню розбудуть, от і добре, буде Аня їй вити.
Доброго дня. Мене звати Єлизавета Аркадівна. А вас як звати, шановна мила дама?
Віка.
Ходіть до мене, ходіть. Не боїмося, не боїмося, Віка. Будьмо знайомі. Будьмо знайомі. Я бачу прекрасний інструмент. Фортепіано. Будемо вчитись на ньому грати.
Мені того не треба.
Прошу, сідаємо, сідаємо, шановна.
Я не хочу грати на фортепіано.
Шановна, прошу.
Я не хочу грати на фортепіано.
Прошу, сідаємо.
Мене мама записала, я не хочу.
Записала. У нас буде урок А.
Ходіть сюди. Ходіть сюди до мене.
Ні, не хочу грати на фортепіано.
А, це буде гра на фортепіано. Б, це у нас буде нотна грамота. Це у нас буде розпівочка. Так, прошу, сиди, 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 дитиночко. Дитиночко дорога, що ти робиш? Прошу, прошу, встати. На піаніно вона вилізла. Будь ласка, займаємо свої місця. Займаємо.
Вже 100 раз на ньому сиділа нічого.
Отже, це не можна робити, це я бачу, дорогий інструмент, чудовий, прекрасний інструмент. Сьогоднішнього дня ми будемо з тобою вітатись так. Добрий день! Прошу відповідати.
Добрий день.
Ні, відповідати потрібно так. Добрий день. Прошу.
Добрий день.
Як на перший раз. Чудово, чудово. Отже, розпівочка йде таким чином. Груди вперед, повітря. Мі-хе-хе-хе-йо-хо-хо-хо-хо. Прошу.
Міхі-хі-хі-ха-ха-ха.
Це що таке незрозуміле? Мі-хе-хе-хе-йо-хо-хо-хо-хо.
Міхі-хі-хі-ха-ха-ха.
Мі-хе-хе-хе-йо-хо-хо-хо-хо.
Міхі-хі-хі-ха-ха-ха.
А-мі-хе-хе-хе-йо-хо-хо-хо-хо.
Міхі-хі-хі-ха-ха-ха.
А-мі-хе-хе-хе-йо-хо-хо-хо-хо. Дитиночко, так високо не потрібно брати ноточки. Не потрібно. Отже, розпочинаємо роботу з інструментом.
Та.
Прошу. Який красивий інструмент. Отже, пробуємо цей чудовий інструмент. Чудово, мої руки аж хочуть на ньому грати. Чудово. Чудово, чудовий інструмент. Отже, розпівочка йде. Давай. До, ре, мі, фа. Ой, трошки вище потрібно. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Зрозуміло? Розпівочка пішла. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, Фа, мі, ре, до.
Може, вже хватить з тою розспівкою, мене вже від неї тошнить.
Прошу, повторяємо. До, ре, мі. Дитиночка, спокійно, спокійно, спокійно. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Прошу, повторяємо.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до.
Дитиночко, ти ще не вмієш грати. У нас сьогодні перше заняття. Прошу повторяти за мною спів.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до.
Ну що за дитина?
До, ре, мі, фа, соль, сі, до, до, сі.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
До, сі, ля,
Ну це можеш цього не робити? Ну що це таке? Ти знаєш, хто біля тебе сидить? Народна артистка України. Я, між іншим, співаю в опері. А ти мені тут розпочинаєш. Останній разочок. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Зрозуміло все з тобою. Знаєш, що, моя дитиночко золота? Значить, я повинна тебе навчити співати перфектово. Перфектово – це найкраще, найкраще, що може бути.
Я і так нормально співаю.
Та ти що? Я повинна навчити тебе співати так, як оцей пан, послухай. Ану, спробуй, що тобі так дано співати, як мені. Є нам, дитиночко, нам є над чим працювати. Є над чим працювати. Скажи, будь ласка, чи ти можеш мені заспівати оперу 32-гу?
Що то?
А етюд 48-й?
Що то?
Не можеш. А що можеш заспівати? Народні українські пісні можеш заспівати?
Я не можу.
А що ти можеш заспівати?
А мама, а мама, а мама, мама не узнает.
Це що таке?
Це хто виконує? Це виконує хто?
Леді Діана.
Леді яка?
Леді Діана.
Я такої народної артистки не знаю.
Та яка народна артистка? Вона блогер.
Хто?
Блогер.
Блогер це хто? Співак року? Ну, добре, не будемо заходити в дебрі. Не будемо заходити в дебрі. Отже, опрацьовуємо ще нотки. І наше заняття закінчується, добре? Опрацьовуємо ноточки, так, бо я вийду, бо я зайшла на цей, на народну. Отже, переходимо до нотної грамотності. Дивимось сюди, дорогесенька, дивимось сюди, так. Отже, малюємо. Так, малюємо скрипічний ключик. Зараз, дитинко. Не спати, не спати, не спати, дитиночко.
Я зараз засну.
Так, дитиночко, дивись, скрипічний ключичок. І малюємо нотку до, до, ре, мі, фа, со, ля, сі, до. Зрозуміло? Це ми маємо вивчити. Тобі зрозуміло, шановна пані?
Можна я напишу?
Прошу, але це домашнє твоє завданнячко. Зрозуміло? Все. Вікторійка.
Все написала.
Дивимось. Це що таке? Ні, ну ви таке бачили, ну це взагалі. Ну як таке можливо? Я пишу тобі ноти, а ти мені словами пишеш. Так, прошу домашнє завдання зробити так, як я сказала. Зрозуміла? Прошу.
Ага.
Отже, наше заняття.
Мало того, що мені в школі задають домашнє завдання, тепер ще й треба з музики шпіляти.
А як же це тільки початок, ми потім будемо грати важкі етюди, важкі етюди будемо грати. Отже, заняття закінчено. Всім дякую і говоримо як. До побачення!
До побачення, ідіть вже, ідіть вже, ідіть.
Відповідай. Ні, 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 дорогенька, дорогенька, прошу попрощатися з вчителькою.
До побачення, до побачення, до побачення. До побачення.
До побачення.
Все, до побачення.
Прекрасно, прекрасно, прекрасно.
До побачення, дуже до побачення.
До побачення, друзі.
До побачення.
Фа, мі, ре, до. Прошу. Прошу, зі мною прошу. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, До, до.
Соля, сі.
Давай, давай, дитиночко. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.